Вітаю на Константі. У багатьох авторитарних країнах дедалі частіше використовують так звані закони про іноземних агентів. Їхня суть не лише у боротьбі з гіпотетичним зовнішнім впливом. Насамперед, це інструмент для стигматизації, ізоляції і придушення інакодумства. Незалежні медіа, правозахисники, активісти – усі вони можуть опинитися під прицілом лише через те, що отримують фінансову допомогу з-за кордону або займаються політичною діяльністю в принципі. Авторитарні лідери сприймають права людини і демократичні цінності як загрозу своєму пануванню. Тому будь-яке просування цих ідей одразу іменується роботою на іноземні сили. І хоча самі демократичні країни, зокрема в Європейському Союзі, також розробляють подібні закони, насамперед для протидії втручання ззовні, авторитарні правителі охоче використовують це як прикриття для репресивних дій. Поговоримо більш детально про те, кого стосуються ці закони. Так звані закони про іноземних агентів часто вимагають від організацій, які отримують іноземну допомогу, а також займаються будь-яким проявом політичної діяльності, визначати самих себе як агенти іноземного впливу. Їхню діяльність визначають як таку, що направлена на обслуговування інтересів інших держав. Усе це супроводжується жорсткими вимогами звітності, інспекціями, фінансовим тиском і навіть закриттям організації. Політичною діяльністю можуть вважатися не лише мітинги або якісь акції, протести і так далі. Це дослідження, аналітика, юридична експертиза, моніторинг за діями влади, проведення якихось громадських опитувань і, може, навіть суто освітній процес. Грубо кажучи, все, що може потенційно впливати на громадську думку. Жертвами цих законів, як правило, стають незалежні медіа, правозахисні організації, антикорупційні ініціативи або ж якісь там екологічні рухи. Міжнародні структури, зокрема ООН, ЄСПЛ, ОБСЄ, неодноразово визнавали такі закони обмеженням права на свободу зібрань і фактичною дискримінацією. Але з чого все почалось? Архетип такого законодавства – це російський закон 2012 року. Його ухвалили одразу після повернення до влади Путіна.
І на тлі антипутінських протестів. І цей закон став ключовим інструментом для придушення громадського суспільства. Спершу йшлося лише про організації, які мають іноземне фінансування, але зрештою йдеться практично про будь-кого наразі. Після повномасштабного вторгнення в Україну в 22-му році російська влада навіть прибрала з цього закону вимогу про фінансування. Тепер достатньо просто бути під впливом іноземних структур, але, самі розумієте, під впливом може розумітись будь-що. Завдяки цьому вдалося промаркувати аж більше 700 організацій, які не подобаються російській владі як іноземні агенти, а частина з них навіть повністю закрилась. І цей підхід експортується далі. Грузія, Киргизстан, Угорщина і інші держави, які наслідують авторитарні режими, стиль правління, приймають, ухвалюють такі закони. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, що буде підходити особисто вам. Також ви отримаєте ранній доступ до виходу відео. Тепер продовжуємо. Розберемо більш детально приклад Грузії і Киргизстану. У травні 24-го року парламент Грузії ухвалив закон, який змушує всі організації з іноземним фінансуванням понад 20% реєструватись як такі, що обслуговують інтереси іноземної сили. Згадайте, схожий закон, але у 23-му році таки не прийняли завдяки громадським протестам. А у Киргизстані президент підписав майже ідентичний російському закон про іноземних агентів. Він визначає будь-яку громадську активність, а також мінімальну іноземну допомогу, зокрема від приватних юридичних осіб, як підставу для визнання організації іноземним агентом, ну або певної особи. І це вже призвело до закриття багатьох організацій. Але навіть в Європейському Союзі, де, здавалося б, діють потужні механізми захисту прав і свобод людини, існують випадки, вони трапляються, коли деякі лідери спокушаються надмірним контролем. Угорщина ще в 17-му році прийняла закон про прозорість неурядових організацій, який змушував позначати організації як іноземно фінансовані. Європейський суд визнав цей закон незаконним, але влада Угорщини в 23-му році прийняла новий закон, який називається «Про захист національного суверенітету», щось таке. Цей закон створює новий державний орган Управління із захисту суверенітету, яке має надзвичайно широкі повноваження для розслідування іноземного впливу на політику, медіа та громадянське суспільство. Аби із цим якось впоратись, у 2023 році Європейська комісія запропонувала директиву про прозорість іноземного впливу. Це щось середнє між репресивними законами в Росії, Грузії, Киргизстані і так далі, і законами, які дійсно направлені на боротьбу з іноземним впливом. У директиві йшлося про те, що організація, аби вважати її іноземно фінансованою, має напряму працювати на якусь іноземну державу, а не просто отримувати гроші з-за кордону. Але навіть цю директиву представники влади в Грузії, Киргизстані і Угорщині починають використовувати як обґрунтування своїм репресивним законам, очевидно підтасовуючи факти. І щодо наслідків. Законодавство, навіть якщо воно направлене на реалізацію якихось позитивних ідей на захист суверенітету, прав і свобод людини, може мати поганий вплив, якщо воно занадто широке, коли положення застосовуються доволі розмиті, або коли це законодавство може використовуватися вибірково, тобто до одного так, до іншого ні. Також негативною рисою є стигматизація медіа і активістів як іноземних агентів або ще якось. І, звичайно, все це призводить до використання законодавства як репресивного інструменту, на жаль. Такі закони не лише обмежують свободу слова, свободу об'єднань, а й формують загальний настрій у суспільстві. Це скоріше емоції страху, самоцензури і відсутності критичного мислення. Вони підривають довіру до неурядових ініціатив і просувають ідею, що права людини – це не універсальна цінність, а лише вплив Заходу. Як висновок, слід зазначити, що питання фінансування в громадському просторі дійсно важливе. Але розв'язувати його потрібно так, аби не порушувати основоположні будь-які права і свободи людей, і тим паче не давати авторитарним режимам приводу для вчинення репресій. Європа має всі шанси встановити єдиний стандарт, як для себе, так і орієнтир для всього світу. А як воно буде насправді, подивимось. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео, ставайте спонсорами. Чао!